Це Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава! Героям слава, вітаю.
Пане Вікторе, жахлива інформація доходить до нас. З'явилася вона у соцмережах. Врешті про те, що у тимчасово окупованому Бердянську діє одна з найбільших катівень загалом на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Йдеться про виправну колонію номер сімдесят сім. Врешті. Також в будівлі поліції росіяни облаштували ізолятор тимчасового тримання. За що людей туди забирають? Чи є у вас така інформація і що з ними там роблять? Тому що е, я особисто чув чимало історій з тоді ще окупованого Херсона і загалом Херсонського району. Я розумію, що зараз на тимчасово окупованих територіях десь приблизно те саме, можливо, навіть гірше, окупанти продовжують робити.
Да, дійсно, ну, ці катівні облаштували не зараз далеко, це вже це з самого початку окупації почали експлуатувати і колонію, і, відповідно, будівлю поліції на території міста Бердянська. Є такі люди, які були незаконно затримані ледь не в березні двадцять другого року, і, і ще до сьогодні вони не звільнені з цього полону, або їхня доля невідома. А крім того, ну, зауважу, що за що загалом затримують, да, людей? Людей затримують в першу чергу за те, що вони українці. Тобто це за національною ознакою відбувається, якщо людина себе ідентифікує як українець і окупантам <clears throat> про це стає відомо, то відповідно вони затримують її для того, щоб людину зламати психічно, а інколи фізично. І тортури, які там застосовуються, це ну, в найкращих традиціях сталінізму, в найкращих традиціях фашизму, це биття електричним струмом, це перебиття кийками суглобів, це відрізання вух, носу, що завгодно. Тобто з людьми роблять все, щоб зламати їх фізично і морально, і сотні людей а, після звільнення мають непоправні наслідки для психічного здоров'я, для фізичного здоров'я. Невідомо, скільки вже не повернуться, невідомо, скільки людей а, було закатовано там до смерті. А, станом на сьогодні можна сказати, що ну, вже тисячі, на, рахуємо тисячі, які пройшли через цей незаконне, незаконне ув'язнення, через цей полон, за різні причини, навіть через те, що людина просто виходила на Майдан в перші дні окупації, і окупанти розшукували всіх, хто там був, почали затримувати активістів саме у березні, коли ще стояв Майдан, і потім вже розшукували протягом двадцять другого — двадцять третього років людей, які просто там виходили і долучалися до цих протестів проти окупантів.
Тобто ці всі жахи ми тільки після деокупації, як на Херсонщині, дізнаємося, які ці катівні, як це вони виглядали, відповідно, що там відбувалося. І дійсно цей досвід гіркий Херсонщини, зважаючи на те, що там набагато менше була окупація, це все можна сьогодні помножувати на три, як мінімум, тому що і більше часу пройшло, і більше в них там ну, досвіду, так би мовити, в окупантів з'явилося. Тому це, це жах, який на, у нас, на нас ще чекає попереду.
Угу. А ви заявляли, пане Вікторе, що останніми місяцями, тижнями долітають до Бердянська безпілотники, хоча це найбільш віддалена точка від фронту, це сто кілометрів повітря, тим не менше це відбувається. Чи станом на зараз посилюються ці удари і які там найголовніші можуть бути цілі?
Цілей достатньо, тому що це дійсно тил для окупантів, особовий склад, який розташовується в домівках на території району, весь район, вся сільська територія заселена особовим складом. Техніка, яка розташовується чи на захоплених заводах на території, на промисловій території, чи просто десь просто неба є скупчення тієї техніки а, трошки північніше, аніж місто Бердянськ, в середній полосі Запорізької області. Цей боєкомплект, який окупанти свого часу полюбляли заносити чи в будівлі ФАПів сільських, чи то в будівлі клубів сільських, які не використовували за тим, за цим призначенням. Це і такі стратегічні об'єкти, як свого часу був аеропорт, який, в який потрапили атакамсами, розбили неймовірну кількість гелікоптерів, так і те, що останнім часом у нас був порт, який дуже активно використовується окупантами, відповідно по ньому летіли безпілотники. Тобто цілей там загалом більше ніж достатньо і по кількості, і по якості, але найголовніше, я завжди визначаю те, що це ну, набагато більно, пробачте, б'є по окупантах морально і підтримує місцеве населення, в тому числі морально, тому що туди долітає. Вони хизуються постійно, що в них там неймовірна легендарна П В О. Виявляється так, що е, воно не справляється з нашими безпілотниками, вони долітають, незважаючи на всі там реби, Р Л С, і незважаючи на все це, вони долітають і вони б'ють по, в першу чергу, по них морально, повторюся. Це дуже важливо, і місцеве населення раділо, коли вони сказали, що ж, о, це прилетіло до нас щось нове, значить, про нас не забули, значить, що всі розуміють, що Бердянськ – це Україна. Так що слава нашим Збройним силам.
Пане Вікторе, безумовно, і роблять вони усе для того, і працюють, щоб якнайшвидше деокупувати нашу територію. І з приводу Бердянська хотілося б запитати, як саме зараз Російська Федерація використовує порт? Це лише поставки зброї Б К, чи все-таки, можливо, якось іще вони або використовують, або планують використовувати в цьому районі?
Власне, останнім жахливим трендом був ще металобрухт, який почали окупанти збирати після збіжжя. Додався ще металобрухт, який вони збирали всюди, де тільки можна, відповідно, і везли на Росію. Я так розумію, що в Росії величезні проблеми як із врожаєм, із зерном та іншими культурами, так і з металобрухтом. В них проблем немає тільки зі зброєю, тому що вони якраз те, що, що у них, чого у них немає, чи у них немає грошей, чи розуму, я не знаю, вони від нас вивозять. А те, що вони хочуть сюди принести, це смерть і вбивства, і війну, вони везуть сюди. Тому порт продовжує функціонувати в такому ж режимі, в режимі військового воєнного об'єкту, який, ну, який повністю використовується сьогодні і на вихід того, що з порту виходить морем, і на вхід морем для продовження військових злочинів, виключно Російської Федерації, тому що привезення зброї – це, відповідно, продовження злочинів, і використовуючи цивільну інфраструктуру, нагадаю, що порт у нас був виключно торговим, морський торговий порт, він не був жодного, він ніколи не був військовим. І, відповідно, без жодних там, я не знаю, податків, без жодних документів, просто по-піратськи вивозячи оце майно. Я вже не кажу про те, що відмародерили, я підозрюю, що, то, що це теж вивозиться морем, тому що обсяги там можна набагато більші, відповідно, вести. І, ну, сьогодні це просто мілітарний об'єкт, охоронюваний, відповідно, і з протиповітряною обороною, відповідно, і з особовим складом всередині. Тобто сьогодні порт – це, ну, невеличка така військова база просто всередині, в центрі міста Бердянська біля моря.
Угу. Пане Вікторе, тут російський диктатор Путін заявив про те, що Росія планує до дві тисячі тридцятого року, щоб окуповані території України були на одному рівні з Росією, і закликав російські банки, зокрема, не боятися західних санкцій, активізувати роботи на окупованих територіях. Зазначив, що суб'єкти Р Ф налагодили патронатні мережі з окупованими регіонами України. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, дуже цікаво, коли, знаєте, коли Росія щось каже, то Росія бреше, це по-перше. По-друге, приведення окупованих територій до рівня Росії відбувається вже сьогодні. Вони дуже вдало це роблять, тому що вони залишили окуповані території, да, без нормальної медицини, без прав і свобод, без нормальної освіти.
Покращення вже сьогодні. Угу.
Вони наповнили окуповані території пропагандою. Тобто я розумію, що тут у них вдається все, все набагато швидше. П'ятилетку за три дня. Це, це, ну, тут, тут вони молодці. Вони окуповані, на окупованих територіях практично, ну, не зруйнували, а не відбудовують і не підтримують інфраструктуру, яка залишилася. Вона сьогодні практично не працює. Тобто у них там скільки, чи третина населення, чи скільки немає зручностей в в домівках. Відповідно, до цього наближається сьогодні наша не так давно працююча і територія, і там, там де все, все було, і все у нас було добре із цією інфраструктурою, яка існувала. Хоча ми казали, що ми погано жили. Так що до дві тисячі тридцятого, я думаю, що ця територія виключно повинна бути деокупована. Ну, я маю на увазі, що вже у дві тисячі тридцятому точно, а коли в двадцять четвертому чи двадцять п'ятому, то, то питання інше. Тим не менш, вони дуже вдало дійсно приводять до своїх стандартів. На превеликий жаль, це не вгору. Цей соціальний ліфт іде вниз.
Угу.
Отак от і відбувається.
Пане Вікторе, і насамкінець трохи про цивільне, врешті, як нині з паспортизацією, з мобілізацією на тимчасово окупованих територіях, тому що ми розуміємо, процес він невпинний, Російська Федерація намагається от запроваджувати свої правила увесь цей період і примусово, врешті, роблять усе для того, щоб люди погоджувалися на якісь їхні умови. Якими є новини, можливо, останні, як зараз виглядає?
Ну, паспортизацію зараз розглядають ще в контексті того, що е, будуть у них так звані вибори так званого президента. Відповідно, ми розуміємо, що ну, не про паспорти тут іде мова, а йде мова про те, що людям взагалі можна без документів голосувати. І паспортизація – це під, під егідою паспортизації це віджим майна продовжується, це продовжується зменшення всіх доступів до послуг і, знову ж таки, прав і свобод без паспорту. А наступним етапом дійсно є питання, чи був ти у військкоматі, чи ти, якщо ти чоловік, відповідно, і ти призовного віку, то будьте ласкаві, або звільняйтеся з роботи і покидайте окуповану територію, або йдіть через військкомат. Гайки в цих напрямках виключно закручуються. І все менше і менше місцевого населення а, залишається без паспортів, але все одно їх доволі багато. Тим не менш, люди, отримуючи паспорти, ненавидять окупанта і ненавидять Російську Федерацію. І я не втомлюся повторювати, що паспорт сьогодні отриманий – це не є колаборантство, це є виживання і про виживання. Тому дійсно люди змушені йти за паспортами, тому що взаємодія неможлива жодна взагалі. Соціалки, медицини, нічого в людини не буде, якщо немає паспорта.